Заступник директора дочірнього підприємства МП "Україна". Основна сфера діяльності підприємства – виготовлення меблевих панелей і супутнє виробництво масивна паркетна дошка.
Офіційний директор компанії «Світ паркету», мережа паркетних салонів, повний комплекс стосовно паркету і паркетних робіт на всій Західній Україні.
Директор товариства «Альянс Природа», виготовлення паркету і масивної дошки.
Директор фірми ПП «Паркет-Захід». Паркет, паркетна дошка, тільки масив. Частково виробником є.
Західна регіональна гуртовня паркету. Я директор, ми представляємо інтереси декількох виробників в західному регіоні.
Україна, регіональний менеджер. Ми займаємося клеями і лаками по Західній Україні.
Зараз найсприятливіший момент, щоб в даному випадку класти підлогу або будуватись. Тому що зараз співвідношення в товарній парі ціна гривня-долар, вона просто копійчана. І якщо ми зараз бачимо ціну паркету, яка практично не відрізняється від гривневої ціни минулих років, то як тільки криза відступить, ціна пригне вгору і досить суттєво. І так само це стосується і роботи майстрів.
На сьогоднішній день фактично середнього сегменту ринку немає, є поняття дешева продукція. <clears throat> Клієнт вимагає за найменші гроші отримати як можна якісніший товар, або це буде сегмент достатньо дорогий, або VIP-сегмент. Тобто він фактично не загубив об'ємів, клієнт отримує по меншому сегменту достатньо якісну продукцію ще за менші гроші. Деревина не може зробитися так само, як це ДСП, або там ламінована підлога, або пластик. Тобто не можна прийти, включити станок, лінію і оп, знов мільйон квадратних метрів виходить зі станку. Деревина має вирости, її треба заготовити, вона має певним чином оброблена бути, пізніше висушена, пізніше подана на станок, оброблена. Тобто це все є достатньо великий проміжок часу, відповідно десь 2-3 місяці від того, як воно поступило замовлення. Класична технологія, так би мовити, вкладання паркету в даний час, яка прижилася тут у нас на Україні, це вкладання на вологостійку фанеру, яка вкладається на основу. Це тут спорити ніхто не буде. Я так думаю, що більшість з нас, ну, крім того, вже тут зауважили, що дійсно тут заробляється на цьому. Але чому вологостійка фанера? Тому що Тут опоненти можуть питати, казати мені, що в Європі 99% вкладається на бетон. Дійсно так воно і є, тільки хочу зауважити тільки одне. 99% вкладання паркету в Європі вкладається на самовирівнюючі стяжки. Самовирівнююча стяжка в розумінні, європейському розумінні і бетонна основа в нашому розумінні абсолютно різні за поняттям, сумішом, змістом, сумішу абсолютно речі.
Речовини.
Абсолютно. В Європі не відносяться до паркету, взагалі до покриття, так як відносяться до нас. В Європі це стосується просто підлога. Підлога, яка розсохлася, яка, скажімо, має щілини, ну просто є дерев'яна підлога, тобто незалежно від того. Ну і відповідно до цього йдемо далі. Тобто, щоб сумістити несумісні речі, дерево, яке має свої характеристики, і бетон, або, ну, дійсно бетон, беремо цементно-піщану суміш, правильно, яка має зовсім інакші свої тактико-технічні характеристики стосовно там висихання, вологості, там, зовсім інакше. Треба їх разом сумістити. Відповідно, ми беремо вологостійку фанеру, кріпимо на клей і на дюбеля. Обов'язково це йдуть дюбеля, 25 дюблів на метр квадратний, бетонну стяжку, так мовити, подвійний захист, подвійна гарантія від того, що ця фанера буде дійсно існувати на тій основі, як воно є. Ну і крім того, <clears throat> небажання, нерозуміння, заливання самовирівнюючої суміші приводить до того, що бетон, який він є, він в будь-якому випадку має перепади по горизонту, тобто більше, ніж здалося, хотілося б. Відповідно, фанеру легше пошліфувати, ніж бетонне покриття. Фанеру можна пошліфувати, в подальшому вкладати паркет на клея. Все це робиться на клея. Це може бути синтетичні клея, може бути дисперсійні клея, двокомпонентні поліуретанові клея, однокомпонентні в Європі зараз пішли вже клея полімерні. Немає значення. Все залежить від продавця, все залежить від кваліфікації продавця, від бажання клієнта, від того, що вибирає клієнт насамперед. Тобто кожен вид паркету вкладається на свої клея. Звичайний планковий паркет вкладається на звичайні клея. Якщо питання буде стояти про паркет, який виходить за рамки 500-700 мм довжини і ширини 7 см, то бажано використовувати більш потужні, міцніші клея, якими є поліуретанові клея, зокрема двокомпонентні, однокомпонентні, в даному випадку так і є. В подальшому паркет шліфується, лакується, шпаклюється, лакується. Після останнього шару лаку має до експлуатації паркету остаточної, тобто миття, навантаження і т.д. т.п. має пройти від 5 до 14 діб. Це написано в інструкції по, так би мовити, нанесенню лаку. Там чітко записано, майже всі лаки отримують остаточну твердість, остаточну кристалізацію від 5 до 14 діб.
Так, майже всі лакові фірми дають.
Покладка паркету Це, в принципі, заключна стадія ремонту, який вже неможливо закінчити, а можна тільки зупинити. Що людина виснажується фінансово на перших порах, а потім починає економити на кожній позиції. А операція паркет, якщо так під кодовою назвою її назвати, вона заключає дуже багато підпунктів, які складаються, ну, кожен з яких складається з певної цифри, ну, грошей. І тому перед вибором паркету потрібно дійсно орієнтуватись на певну цифру 40-50 доларів за квадратний метр. Тоді ви отримаєте дійсно той результат, який хочете, а не будете комбінувати, виходячи із власних фінансових можливостей. Паркет, тому що він натуральний, в першу чергу.
І екологічні, так?
Ну, строк експлуатації паркету може бути і 100 років.
Про екологію ми можемо...
Більше ні одне покриття, ні плитка, нічого того не витримає. І ламінат також не витримає.
Так, про екологію тут в даному випадку давайте ми не будемо зосереджуватися. Бо є лаки, бо є клея, і які вмістять в будь-якому випадку, фанера та сама, в будь-якому випадку вмістять якісь певні.
Але є масла, які вже цього не містять в такій мірі.
Ну, в будь-якому випадку екологічне питання екології тут недоречне. Тут в даному випадку екологія в лісі є, а не вдома в бетоні.
В будь-якому випадку паркет, ламінат, то однозначно плюс паркету.
Спальні, тобто прохідні кімнати, крім кухні.
Там, де немає води, тяжкого взуття, жиру, бруду. Тобто, відповідно, всі решта зони можуть бути обладнані паркетом або паркетною дошкою. Не в паркеті питання, а питання в лакованому покритті. Тобто лак не є достатньо міцним для того, щоб протистояти тяжкому взутті, воді, особливо з піском. Вода з піском – це взагалі абразив, відповідно, експлуатація паркету як такого, можливо, і буде 100 років, але лакове покриття буде знищуватися моментально. Відповідно, коли зникає захисний шар покриття дерева, відповідно, дерево міняє свою кольористику, гамму, відповідно, міняє свої характеристики, візуально воно вже стає неестетичним. Ну, а що стосовно дітей, то взагалі ідеальне покриття для дітей віком від 2 років і вище. Хтось зараз каже про екологічність, давайте про екологічність не казати, а про те, що ламінована підлога швидко прибирається мокрим способом, вимивається, витирається, і виходить чисте приміщення без пороху, на відміну від паркету, який не можна прибирати. Ще не сказали, що є засоби певні, треба доглядати. Ламіновану підлогу змили, помили, зробили.